Вітання всім, ви дивитесь канал «Автопогляд». Новий рік розпочався, і він розпочався для нас трішки змінами у реєстрації, перереєстрації автомобіля. Фактично зміни війшли у дію ще десь в районі 2 тижнів до Нового року ще, але вже якби справно, все налагоджено, я думаю, працює вже десь з початку нового 2023 року. Отож, що це за зміни у сьогоднішньому відео? Отож, основні зміни торкаються саме оформлення автомобіля, реєстраційних, перереєстраційних дій. Відтепер відділ експертного огляду автомобіля, транспортного засобу і відділ саме документального оформлення, реєстраційних, перереєстраційних дій, зміни техпаспорту, технічного посвідчення реєстрації транспортного засобу. Це все різні підрозділи. Тобто відтепер окремий рахується підрозділ Міністерства внутрішніх справ експертний огляд і окремий оформлення. І відповідно окремі електронні черги. Вони можуть бути пов'язані, можна взяти два номерки, але в принципі тепер це виглядає так. Ви можете в одному сервісному центрі пройти експерта, пройти експертний огляд автомобіля. Процес фактично особливо нічим не відрізняється. Аналогічно перед будь-якою реєстраційною, перереєстраційною дією з транспортним засобом автомобіль потрапляє на експертний огляд. Ви можете оглянути автомобіль експерта, взяти від нього заключення і відповідно поїхати навіть у інший сервісний центр і зареєструвати, перереєструвати, вже фактично отримати номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу вже будь-якому іншому сервісному центру. Для чого це все робиться? Ідея поки що непогано, втілення, як завжди, у нас поки що, як то кажуть, хромає. Чому? Тому що ідея непогана, тому що ви можете автомобіль оглянути, і це потрібно тільки фізично. Тобто огляд експерта неможливий онлайн чи через мережу. Тільки автомобіль має бути фізично в експерта. А ось оформлення транспортного засобу в ідеї можна втілити як онлайн-послугу. Тобто надіслати документи і, відповідно, потім вже забрати готові документи, і номерний знак, і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто, як ідея, все непогано. Проблема втілення, я думаю, що пройде час і, можливо, все-таки втілення в нас буде трішки краще. Тобто на даний момент не все так добре. Особливо перші дні, я пам'ятаю, коли 2 тижні майже тому це все ввійшло в дію, і ніхто досконало не знав, як це все має працювати, і самі розумієте, активізувалися ділки, рішали бігунці так звані, які там за певну суму могли оформити це все, а потрібно було заплатити за чергу і там, і там, відповідно, ці всі послуги росли. А зараз, оскільки, відверто кажучи, ну, такий попит на купівлю, перереєстрацію автомобілів зараз однозначно значно менший, ніж довоєнний стан. Відповідно, навіть в сервісному центрі не такі великі черги. Я думаю, що це все стане на круги свої, відповідно, буде це все доволі непогано працювати. Великим плюсом я вважаю те, що ось коли ви хочете купити автомобіль, хочете придбати, відповідно, там немає можливості перереєструвати вам автомобіль. А повторюю ще раз, вкотре, перереєстрація транспортного засобу є найбезпечнішим варіантом при купівлі, ніяких доручень і всього решта, перереєстрація повна, найбезпечніший варіант. І відповідно, ви хочете оцінити якось, чи все там гаразд з автомобілем, хоча б юридична сторона, і він-код, чи там не перебито це все. Відповідно, найбезпечніший варіант, навіть в тому місті, куди ви приїхали купувати автомобіль, поїхати до експерта і оглянути, ну, щоб він оглянув. І відповідно ви приїжджаєте, скажімо, там у Луцьк, на авторинок, скажімо, чи будь-де в інше місто, ви хочете придбати автомобіль, перереєстровувати ви його повністю не хочете, ви хочете просто оглянути його в експерта, щоб він подивився, чи все гаразд, він дає своє заключення, ви приїжджаєте до себе в сервісний центр, своє місто, знайоме, рідне, близьке, і там вже реєструєте транспортний засіб на себе. Але при купівлі ви обезпечуєте себе від того, що там будуть якісь перебиті номера і все решта. Тому це дуже добре. Але зауважу таку річ, що при огляді в експерта не перевіряється кількість проданих автомобілів власником цього транспортного засобу. Відповідно, ви можете оглянути в експерта автомобіль в тому місці, в якому ви придбали, а потім приїхати в своє місто і дізнатися про те, що там власником продається вже четвертий, п'ятий автомобіль, і, можливо, якщо у вас доручення, вам прийдеться сплатити податок. Тому це все якби нюанс. Але, я думаю, ідея непогана насправді. Побачимо, яке буде втілення. Я думаю, ця інформація була корисна для вас. Бажаю вам миру, спокою, перемоги, всього самого найкращого. Дякую за перегляд цього відеоматеріалу. Якщо вам потрібна перевірка автомобіля, огляд, підбір, звертайтеся за номером, який вказаний в описі до цього відеоматеріалу. Усім, всім всього самого найкращого.
But I don't wanna miss you, baby. So I stay.